Війна руйнує, вбиває і народжує героїв. Є вони у кожному місті і селі нашої великої України і нашої Рогатинської громади. Ці герої – це незламні захисники, які своїми грудьми зупиняли навалу ворога. Липівка – одне із тих сіл на Рогатинщині, де патріотизм, любов до свого рідного – не порожній звук. Тож не дивно, що тут виросли незламні герої. У день архістратига Михаїла, глави небесного воїнства, воїнства ангелів, громада села вирішила увічнити пам'ять відважних земних воїнів. На фасаді Липівської гімназії імені Стефана Качали відкрили та освятили меморіальні дошки двом землякам, випускникам місцевої школи Андрію Відоцькому та Любомиру Олійнику. Андрій загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року, Любомир у серпні дві тисячі двадцять четвертого. Коли з пам'ятних знаків упали обійми рідного прапора, світ, найперше очима рідних, побачив обличчя героїв.
Сьогодні, восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, ми зібралися так чисельно, бо нас об'єднало велике єдине горе – війна. Війна вже триває більше десяти років і забирає наших найкращих дочок і синів, які захищають нашу Україну від російського окупанта. На жаль, війна не оминула і нашу громаду, забравши двох хлопців, випускників нашої гімназії Андрія Відоцького, Любомира Олійника, які назавжди повернулися до стін нашої школи. Сьогодні ми відкриємо дві пам'ятні меморіальні дошки на їхню честь, які знову і знову нагадуватимуть нам, хто є нашим ворогом, і нагадуватимуть нам наших героїв. Вшанування пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана, це наша пам'ять, це наша гордість про наших славних героїв України.
Вони народились, щоб жити, а загинули, щоб життя тривало. Вони любили це життя, своїх рідних, мали багато планів, проте їхній світ і світ їхніх родин зруйнувала війна. Для близьких полеглих героїв це пекуча рана, яку не зможуть загоїти ні час, ні люди.
Хотіла б сказати, мій син був добрим, щирим, трудолюбивим. Він не боявся ніяких труднощів. Він все ішов вперед, як би йому не було важко. Його поважали побратими, любили його, бо казали, якщо є Любомир з нами, то нам не страшно йти на позиції. Хотіла б багато дечого сказати доброго, але для мене це болюча свіжа рана. Тільки три місяці пройшло, як його нема з нами. Я не можу повірити, що його нема, що я більше ніколи його не побачу і не почую того голосу. Мамо, мамо, що ви робите? Як ви там? Як там в селі? А він мав село ваше. Він все згадував за всіх, що знала, то йому казала. Він дуже цікавився всіма. Він був щирим, добрим. Хочу сказати, що він загинув як той герой, бо він не втікав, не ховався від війни. Я його просила, так як кожна мама боїться за свого сина, і я його просила, сину, їдь кудись, є місця, поки ще не пізно, їдь, їдь, врятуєш життя своє. А він мені каже, мамо, якщо ми всі будемо ховатися, хто піде воювати, то москалі прийдуть до нас на Західну Україну, тоді буде гірше. Мусимо йти воювати.
Відтепер до меморіальних дощок героїв ітимуть люди, кластимуть квіти, запалюватимуть свічі, молитимуться, а гімназисти надихатимуться подвигом своїх земляків і вчитимуться так, щоб бути достойними їхньої героїчної смерти.
Сьогодні цей такий доволі прохолодний осінній листопадовий день нас зібрала на цьому подвір'ї подія сумна і водночас гідна шани. В день архістратига Михаїла ми знаємо, що це є вождь небесного війська, і розуміємо, що наші ангели борються з темрявою, а в особі наших захисників Андрія Відоцького і Любомира Олійника ми на землі мали таких воїнів. Мали, тому що їх більше немає з нами. Вони стали в ряди війська Архангела Михаїла. І сьогодні тільки своїми крилами ангельськими, напевно, є поруч з нами сьогодні тут.
Ми сьогодні увічнюємо пам'ять. Таке коротке слово, а як воно пече, як воно не дає спати ночами, як воно намагається ніби зігріти і водночас роз'ятрює найболючішу рану у серці. Але допоки пам'ять є, допоки в твоїх думках, споминах живе ця людина. І не випадково на стінах навчальних закладів, тому що тут навчається майбутнє. Ті, хто нестимуть ту пам'ять у віки.
Липівська гімназія зустріла своїх випускників. Вони навіки тут. Обличчя героїв будуть свідками радісних і сумних митей у житті рідної школи.